Для того, щоб запустити правильну роботу блукаючого нерву, збалансувати вегетатику та активувати відновлення внутрішніх органів, поміщаємо одну руку на лоба, у другу руку на потилицю. Слухаємо відчуття в руках та в голові між руками. Дихаємо і спостерігаємо за диханням в тілі. Відчуваємо, як руки об'єднують наші півкулі, як гармонізується наш стан і як нервова система заспокоюється та відновлюється. Проводимо цю практику до двох-трьох хвилин. Якщо хочете зробити цю практику більш глибшою, спробуйте розтерти дуже сильно руки і відчути, розвести їх в сторони і відчути, як руки починають трохи-трохи пружинити, трохи-трохи відштовхуватись. І тоді знов повертайтеся до лобно-затилочної корекції, відслідковуйте відчуття в тілі і скажіть: всі мої тіла тут і зараз. Це допоможе об'єднати ваш емоційний стан, вашу ментальну сферу, вашу фізіологію в одне ціле для того, щоб ваше тіло цілісно реагувало. Всі мої тіла тут і зараз. І відмітьте, як змінюється ваш стан. І як легше стає бути в комфорті з собою, бути в зв'язку з собою. Робіть цю практику щонайменше впродовж місяця-півтора для того, щоб звикнути до цього стану цілісності. Друга практика, яку я пропоную робити для балансування нервової системи та для того, щоб запустити відновлення організму, це практика благодарності. Помістіть одну руку на область грудної клітини, на область тимусу. Другу руку помістіть на пупок, на пуп. Так само можете розтерти, активувати ваші долоні, знайти пружинку між руками і потім опустити ваші руки з вашими відчуттями в глибину тіла. І сказати собі: я бачу всі свої відчуття, я приймаю всі свої відчуття і я даю їм місце. Я бачу всі свої емоції, я приймаю свої емоції і я даю їм місце.
Я бачу всі свої думки, я приймаю всі свої думки, і я даю їм місце. І спостерігайте, як змінюється ваше відчуття, як ви стаєте більш гармонійною, цілісною та здоровою людиною. Також уявіть, що з кожним вдохом і видохом ваше тіло відпускає напругу. І воно нібито стікає у вас з кінчиків пальчиків ніг, з кінчиків пальчиків рук. Як з кожним вдохом ви наповнюєтесь легкістю і гармонією, а з кожним видохом ви позбавляєтесь від тривоги, від болі, від всього зайвого, що заважає вам відновлюватись. Також ви можете уявити, що ви нібито стоїте під срібним дощем, і кожна тонесенька нитка цього доща доторкується до кожної вашої клітини, до кожної вашого хромосома, до кожної частини вашої суті. І з кожним вдохом активується програма здоров'я. Як балансується ваш стан активності і відновлення, як ви стаєте готові до нових, до нових звершень. Ще одна практика – це занурення в тіло. Починається вона з того, щоб відчути кінчики пальців рук, кінчики пальців ніг, трохи порухати їми. Відчути границі вашого тіла. Тепер зверніть увагу на кінчик носа. Як дихання проходить через ваш ніс. Відчувається на вдоху, як воно відчувається на видоху. Дайте собі час відчути повітря, відчути якість повітря його, прохолоду і тепло, його об'єм, як повітря торкається ваших дихальних шляхів. І тепер уявіть, що десь далеко світить сонечко. І воно торкається вашого обличчя і визиває легку посмішку.
І ця посмішка разом із сонцем наповнює ваше обличчя і починає світити всередину вас. Наповнює всю голову, наповнює шию, наповнює грудну клітину, наповнює живіт і кінцівки. І з кожним вдохом і видохом ви більше і більше наповнюєтесь світлом, посмішкою, контактом з тілом. І відчуйте, які зони в вашому тілі відгукуються цьому комфорту, де зараз в тілі вам приємно. І скажіть собі, мені безпечно знаходитись всередині тіла. Тепер подивіться, в які ще зони потребують вашої уваги. Можливо, десь є зони дискомфорту, можливо, десь є участки, які потребують зцілення та відновлення. Тепер почніть дихати із зони комфорту, обгортуючи, обіймаючи ці зони дискомфорту, ці зони, які потребують вашої уваги. І дайте собі достатньо часу, достатньо вашої уваги, спостерігайте за цією трансформацією. Уявіть собі безмежний простір, в якому розгортується ваша енергія. І як ця енергія комфорту зцілює і трансформує біль. І як через кончики пальчиків рук, як через кінчики пальчиків ніг стикає зайва, відживша життєва сила. Як відновлюються ваші тіла, як відновлюється ваша нервова система. І як стає легко і приємно знаходитись всередині тіла. А тепер подихайте навколо себе. Рознесіть цей комфорт, цю трансформацію, це оновлення в простір навколо вас. І відчуйте, як ви проживаєте ці зміни. Як змінюється ваш стан, як змінюється стан навколо, як легко і вільно стає вам всередині вашого тіла. І як ви з радістю дивитесь навколо вас, і ваше життя покращується. Спостерігайте за диханням і дайте цій практиці дойти до певної точки.
Дихайте і наповнюйте світлом, поки вам тіло не скаже «достатньо». Наступна практика, вона про створення майбутнього, про трансформацію вашої енергії і про вміння, навчання, як користуватися вашою увагою, вашою свідомістю і вашою життєвою силою. Уявіть собі ваші цілі, ті, які ви дійсно прагнете, ті, які дійсно вас зажигають і включають, ті, які роблять вас дійсно щасливими і збалансованими людьми. І уявіть собі стан, уявіть собі ситуацію, коли ви досягли вже цих цілей. Як ви будете себе проживати в стані вашої проявленості, в стані вашої ефективності, в стані вашої успішності. Як в цей час змінюється ваше дихання, як змінюється ваше відчуття, як з'являються нові враження, як ваше тіло проживає стан, коли те, що ви задумали, те, що ви дійсно прагнете, вже проявлено, вже здійснилося. І зробіть для себе це нормою. І звикніться з цим станом. Як ви будете себе почувати, коли ваша реалізація – це вже щось для вас звичайне. Відкрийте очі і подивіться навколо. Як буде відчуватися ваш зовнішній світ, коли ви розкриєтесь, коли ваші енергії почнуть проявлятися, коли ви дійсно досягнете того, чого ви варті. Як буде відчуватися ваш стан зовні? Як буде проявлятися ваш стан зовні? І відчуйте, як на це реагує тіло. І скажіть собі: супер, це моя нова норма. І мені безпечно бути в цьому стані, і я обираю бути в цьому стані. Я приймаю свій рух і трансформацію до своїх цілей.
Тепер дайте собі побути в тиші для того, щоб уявити і уловити ці мільчайші зміни, які проходять, коли ви рухаєтесь до ваших дійсних цілей, до здоров'я, до відносин, до благополуччя, до щастя, до любові. І завершіть цю практику, коли ви повністю наповнитесь, коли ваше тіло скаже «клік, я готова тепер рухатись далі». Наступна практика – проживання станів. Уявіть собі дуже класний стан, коли ви піднесені, згадайте якісь класні події, те, що вас зажигає і драйвить, те, що ви хочете, во що ви хочете зі собою зберегти, те, во що ви хочете повернутися. Або ті стани, які ви хочете взяти з собою. Згадайте про ваше дихання. Уявіть, де цей стан знаходиться в тілі. Це горло, грудна клітина, живіт, голова або кінцівки. І почніть дихати в цю ділянку, наповнюючи з кожним вдохом і видохом силою ваші спогади, силою ваші відчуття. Ніби вогонь роздувається ця зона від вашого дихання і стає більшою, більшою, сильнішою. І охоплює зони навколо, потроху заповнює все ваше тіло. Голову, шию, плечі, руки, грудну клітину, спину, живіт, ноги. І ось же цей вогонь роздувається навколо вас. І ви бачите, як ваше зовнішнє відчуття змінюється. І світ навколо відчувається по-іншому. Відчуйте, як змінюється полутона навколишнього світу, коли ви змінюєте свій стан. І скажіть собі: супер, тепер це моя норма, і я обираю бути в цьому стані. І я даю йому розвиток і дорогу в своєму житті. І зараз відчуйте, який резонанс для вас створюють ці слова. Подихайте простором, відпустіть візуалізацію і побудьте в тиші. Дочекайтеся до реакції від тіла, коли вона скаже: «Я закінчила цю практику».